Цього дня з інтервалом у дев'ять років розпочалися дві доленосні для сучасної країни події – Помаранчева революція дві тисячі четвертого та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого року. Трохи історії. За попередніми результатами другого туру, оголошеними двадцять першого листопада дві тисячі четвертого року Центральною виборчою комісією, перемогу в президентських перегонах здобув Віктор Янукович. Масові фальсифікації під час голосування та підрахунку голосів збурили українське суспільство. Прихильники опозиційного кандидата Віктора Ющенка двадцять другого листопада вийшли на мітинг незгоди. Протестний рух охопив найбільші міста України, а центром став Майдан Незалежності у Києві. Внаслідок цих подій відбувся повторний другий тур президентських виборів, за результатами якого переміг Ющенко. У листопаді дві тисячі п'ятого року новообраний президент заснував свято – День Свободи. У грудні дві тисячі одинадцятого року наступний президент України Віктор Янукович скасував День Свободи і об'єднав його з Днем Соборності. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року на Майдані Незалежності у Києві розпочалася акція протесту проти рішення Кабінету міністрів України призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Спочатку зібралося декілька сотень, а вже двадцять четвертого листопада понад сто тисяч прихильників євроінтеграції. тридцятого листопада вночі відбувся кривавий розгін майданівців. Це спричинило те, що протести перетворилися з проєвропейських на антиурядові та стали значно масштабнішими. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте лютого – найтрагічніші дні революції. Сталися сутички в центрі Києва, підпалено будинок профспілок, снайпери вбили понад сімдесят євромайданівців, які стали героями Небесної Сотні. Вночі на двадцять друге лютого тодішній президент Янукович втік з України. Відбулися позачергові президентські вибори, які засвідчили європейський вектор орієнтації. тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав указ про День Гідності та Свободи, який відзначають сьогодні.